Владислав Ванат вже запалює у складі Жирони. Покажемо, як проходить його адаптація. В У П Л знову серйозно говорять про перенесення матчів, а також огляд трансферних новин. Розкажемо, хто та куди. Друзі, вітаю! Ви на каналі Футбол України, а ми до вас сьогодні за традицією із порцією усіх найбільш важливих та актуальних новин. В українському футболі та довкола футболі відбулося дуже багато всього, тож випуск маємо насичений. Нічого не буде про збірну, цю тему давайте відкладемо принаймні до жовтня, і я думаю, якщо не буде гучних інфоприводів, то повертатися до неї ми не будемо, але і попри це багато всього цікавого є. Перший день Ваната у Жироні, Полісся знову говорить про перенесення матчів, ну і багато також трансферів, кубок і так далі. Тож підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку до цього відео і поїхали. Розпочнемо ми сьогодні із національного кубка. Затверджено дати та час проведення матчів в стадії однієї шістнадцятої. Цей етап знову буде розтягнуто на декілька днів, а конкретно на чотири гратимуть команди тепер у мідвік наступного тижня і ще через один. Отож, згідно із розкладом, оприлюдненим на сайті уаф, матчі відбудуться сімнадцятого, вісімнадцятого та двадцять третього, двадцять четвертого вересня. У перший ігровий день відбудеться п'ять поєдинків, зокрема вступають у гру Шахтар та Динамо. Нагадаємо, гірники будуть грати проти аматорського клубу Полісся Ставки, а от киянам належить зустрітися зі срібним призером минулого чемпіонату Олександрією. Загалом сімнадцятого вересня відбудеться п'ять поєдинків, ще три зіграють у середу вісімнадцятого числа. За тиждень, а саме двадцять третього вересня, на нас очікує два матчі, а наступного дня зіграють заключні шість. Зокрема, тут виділимо протистояння двох команд із У П Л. Полісся, яке також пропускало попередню стадію, буде грати проти львівського Руха, а повний розклад ви зараз бачите на своєму екрані. Ну а далі будемо говорити про доволі непросту та точно дуже контроверсійну для українського футболу тему – це перенесення матчів. Знову цю тему піднімають у Поліссі. Раніше вийшов у публічний простір і відверто знову заговорив про те, що потрібно переносити ігри президент команди. Зараз же до нього доєднався ще й головний тренер. Нам потрібно трохи передивитися регламент, щоб ті команди, які грають у Єврокубках, мали можливість перенести матчі перших двох-трьох турів. Я впевнений, що це дійсно піде на користь усьому українському футболу, заявив наставник команди Руслан Ротань. Солідарний з ним і Олександр Денисов, директор з медіа у Поліссі. Він каже наступне. У тридцяти семи чемпіонатах поза топ п'ять переносилися матчі цього літа. Сервет, Макабі, Партизан переносили свої ігри. На старті сезону закладається, скільки команд зайде в групу і скільки очок вони в тому числі зароблять для України.
Регламент має враховувати військові обставини, які є на сьогоднішній день. Ми вже в дискусіях відповідно до того, що є ідея, як це можна змінити, щоб це не було зроблено таким чином, що хтось постраждає, каже Денисов. Напишіть, до слова, і ви свою думку, як ви ставитеся до повернення практики переносів поєдинків. Зокрема, тут йде мова знову ж таки про команди, які грають у Єврокубках. Ну а далі про Владислава Ваната, який після національної збірної вже переключився на справи клубні і провів у Жироні перше тренування і навіть забив перший гол. Ознайомити своїх уболівальників із першим заняттям українського нападника Жирона вирішила окремим великим відео. На ньому дуже детально показали увесь перший день українця в іспанській команді. Він вже знайшов спільну мову з іншим українцем Владиславом Крапивцовим. Водночас Віктор Циганков на заняттях поки відсутній. Після своєрідної посвяти новачків гравці перейшли спочатку до розминки, а потім і до двосторонки, на якій форвард, що обійшовся Жироні, нагадаємо, у суму близько до сімнадцяти мільйонів євро, показав увесь свій бомбардирський хист і одразу сходу відзначився кількома голами, очевидно, показавши головному тренеру Мічелу, хто саме має грати на вістрі атак каталонського клубу. До слова, за свідченням видання Марка, Владу справді треба дуже активно готуватися, адже наставник збирається дати йому ігровий час вже у наступному матчі чемпіонату проти Сельти, який відбудеться чотирнадцятого вересня. Повідомляється, що наставник настільки незадоволений діями своїх чинних футболістів, що у найближчому матчі готовий задіяти усіх трьох новачків – Домініка Ліваковича, Азадіна Унаху та, власне, Владислава Ваната. Тож у неділю о п'ятнадцятій нуль нуль будемо вболівати за українського форварда. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Ну а далі про решту новин, що відбувається в українському футболі, поговоримо і про трансфери, і про відновлення наших збірників, адже дехто з них готовий грати, як тільки завершилося міжнародне вікно. Мова тут про Андрія Луніна. За даними Бернабеу Діджитал, голкіпер Реала у складі решти гравців, що раніше перебували в лазареті, знову готовий до виходу на футбольне поле. Напередодні футболісти, що не були задіяні у матчах національних збірних, серед них і Лунін, взяли участь у повноцінному тренувальному процесі. Зазначається, що Андрій, попри те, що раніше покинув табір збірної України через травму, вже у вівторок займався абсолютно без обмежень. А от Роман Яремчук грати поки що не готовий, його відновлення триває і, що цікаво, заради цього він повернувся до України. За повідомленням грецьких журналістів, Роман точно пропустить найближчі матчі Олімпіакоса, адже тренерський штаб дозволив йому тимчасово приїхати в Україну і тут пройти більш поглиблене та дієве відновлення.
Яремчука, нагадаємо, Сергій Ребров викликав до збірної, але він навіть не приїжджав на збір і вже тривалий час має ушкодження, що не дозволяє йому грати. Далі до трансферів, а конкретно до «Динамо», яке могло в останні дні трансферного вікна повернути свого воротаря Георгія Бущана. Принаймні про це інформує татотаке. Повідомляється, що відправити українця кудись в оренду було рішенням керівництва Аль-Шабабу. Про це не знав ані головний тренер, ані сам футболіст. І першочергово представники гравця звернулися саме до київського клубу, мовляв, вони мають нагоду приїхати та провести тут сезон, але в «Динамо» вирішили, що послуг Георгія більше не потребують, адже це може негативно вплинути на Руслана Нещерета. Про ще один перехід в «Динамо», що не відбувся, розповідає вже Віктор Вацко. За його даними, ще минулого сезону чемпіони України розглядали можливість підписати Єгора Твердохліба. Але тоді до конкретики справа не дійшла. Зауважимо, цього сезону двадцятичотирирічний Твердохліб у складі Кривбаса зіграв п'ять матчів і в них оформив три плюс два. Ну і на завершення про Полісся, цю команду офіційно покинув вінгер Бенні Макуана. Він вирушив знайомим для клубів У П Л маршрутом до чеського Яблонця. Це буде оренда на сезон, а також можливість викупити контракт футболіста по її завершенню. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, ми безмежно вам вдячні і наостанок попросимо ще раз про підписку на цей канал та вподобайку до відео. Ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось!